О, як я тебе розумію, від слова до слова. У мову закладена Господом світобудова. Вона вибирає народи і творить світи. Це мова проводить кордони й кордони ламає. За мову вмирають, за мову вбивають, буває. І кожна із мов неповторна, як вірші, як ти. Пірнути у мову – то ніби пізнати кохання. Є значення слів і приховані сенси звучання. Легенько пробігти по хвилі і канути вглиб. А як відтворити у мові шаленство і подив, і крихкість мовчання, і важкість зітхання, і подих, і муки розбитого серця, і втомлений схлип? Є мова каміння, що лунко спадає зі скелі, є мова піску, і це нею говорить пустеля, коли підіймається вітер її харматан. Гармонія звуків така незбагненно велика, або ж нескінченна. Я думаю, мови, як ріки, течуть звідусіль і впадають в один океан. Переклад поезії годі із чимось рівняти. От можна сказати дослівно і все поламати. Бо мова поета сама обирає, а вже ж. А часом кружляєш невпинно від фрази до фрази, не можеш доречніших слів відшукати одразу. Так ніби в двох ріках, двох мовах водночас пливеш. Це мова поранить, і мова словами зігріє, нова чи прадавня, якою співала Марія, якою ж із мов до сердець промовляє Господь. Одна серед безміру мов є твоя достеменно, вона від колиски й землі на устах і знаменах. Це мова до Всесвіту ключ, відмикай і заходь.